Пояснити пацієнту хід і сутність майбутньої процедури, надати пацієнту інформацію про лікарський препарат і його побічні дії, отримати згоду пацієнта на проведення процедури.
Доброго дня, я ваша медсестра, мене звати Аміна. Лікар вам призначив внутрішньошкірну ін'єкцію проби Манту. Ви згодні?
Згодна.
Оснащення: ампула з туберкуліном, стерильний туберкуліновий шприц, бікс із стерильними ватними кульками, 70% розчин етилового спирту, стерильні пінцети.
Вимити та обробити руки антисептиком.
Перевірити назву ліків на ампулі та з листом призначення, дату виготовлення та кінцевий термін придатності препарату на ампулі. Перед набиранням ліків із ампули перегнав рідину з вузької її частини в широку, звужене місце ампули протерти 70% етиловим спиртом. Стерильною марлевою сухою серветкою взяв за місце надпилу і обережно відламати вузьку частину ампули.
Виконання процедури. Набрати у стерильний туберкуліновий шприц 0,2 мл туберкуліну.
Двічі обробити місце ін'єкції, середня третина внутрішньої поверхні передпліччя, стерильними ватними кульками, змоченими 70% розчином з етилового спирту. Після висихання шкіри лівою рукою обхопити передпліччя пацієнта знизу. Увести голку зрізом догори під кутом 5 градусів в шкіру так, щоб занурився тільки її зріз. Обережно відпустити ліву руку. Ввести 0,1 мл туберкуліну, тобто одну дозу. При правильному введенні на місці ін'єкції утворюється білуватого кольору твердий інфільтрат. Вийняти голку, не притискаючи ваткою. Зняти залишки туберкуліну сухою стерильною ватною кулькою. Примітка. Перше. Порекомендувати пацієнту не одягати одяг, що подразнює шкіру. Друге. Не зволожувати передпліччя. І третє. Результат проби треба перевірити через 72 години. Розмір гіперемії не враховується. Для вимірювання діаметра папули використовувати прозору пластмасову лінійку, яку накладати перпендикулярно до осі руки. Реакція негативна, якщо розмір папул становить від 0 до 1 мм. Сумнівна – від 2 до 4 мм. Позитивна – 5 мм. Гіпергенічна – понад 17 мм. У нашого пацієнта реакція позитивна – 5 мм.